Не стихають суперечки з приводу того, що буде, коли закінчиться п'ятирічний термін перебування на посаді президента Володимира Зеленського з його правовою базою, з його легітимністю перебування на цій посаді. Так як мав безпосереднє відношення до опрацювання проекту Конституції України в 1996 році і мав честь писати окремі частини і навіть розділи Конституції, їхні проектні варіанти, пам'ятаю до цього часу дискусію, яка точилася навколо цих питань. Дозволю собі висловити декілька думок. Перше. Конституція – це не тільки правовий документ, це політико-правовий документ. Тому висновки на кшталт досконалості, якихось вад Конституції і так далі, як правового документу, прошу, будь ласка, залиште при собі. Тому що Конституція – це насамперед компроміс. По великому рахунку, це компроміс еліт або компроміс суспільний, як модно говорити, хоча мільйони не пишуть Конституції. Тому всією відповідальністю можна сказати, що Конституція – це компроміс еліт. Ну, така, як була, така й написала. І це не наша турбота про те, кого було обрано до парламенту. Але так є, і так було, і так буде завжди. Тепер стосовно речей, які лежать на поверхні і які треба знати. По-перше, ті, хто мав честь бути в Конституційному суді, слухати виступи, доповідати, ті добре знають, що жодне положення Конституції не існує як самодостатнє, досконале, вивершене, і принаймні ніхто і ніколи його не тлумачить як самостійні. По відношенню до Конституції, як і будь-якої норми права, завжди використовується процедура системного аналізу і трактування. Тобто треба дивитися на кожну норму в взаємозв'язку з іншими позиціями і не виривати її з контексту. Ну, зокрема, так виривається поняття про п'ятирічний термін повноважень президента, не дивлячись на те, що Конституція має не тільки загальні норми, а в окремих випадках спеціальні норми, а також є ще й процесуальні норми, що не характерно для Конституції. Але коли вона опрацьовувалася, то передбачалося виникнення питань, і тому зважувалося на необхідність, по-перше, системного аналізу при виникненні питань, по-друге, матеріальних норм, тобто загальних норм, які стосувалися певних питань. До них доповнювалися спеціальні норми, які стосувалися окремих випадків чи виключень тих випадків. Ну і зовсім уже, де треба було пояснити майбутнім талановитим поколінням, які будуть читати, застосовувати ці норми, Конституція містить процесуальні норми, тобто як це має робитися. Так от, чому по відношенню до парламенту і президента застосовані різні позиції в цьому відношенні? По-перше, стосовно президента, це зроблено для того, щоб обмежити можливість встановлення диктатури, використовуючи стан війни чи правовий режим воєнного стану, і як наслідок узурпувати владу. Тому ми маємо позицію, яка стосується п'ятирічного повноваження, терміну повноважень, і в той же час ми маємо можливість забезпечувати управління процесами в умовах введення правового режиму воєнного стану через позицію про те, що президент виконує свої повноваження до вступу на посаду іншого президента, наступного президента. Що стосується парламенту, то там абсолютно чітко вказано про те, що вибори не проводяться, а парламент продовжує діяти, також виконувати свої повноваження до наступного обрання парламенту після завершення правового режиму воєнного стану. Треба мати на увазі, що Конституція передбачає не тільки правовий режим воєнного стану, а й надзвичайний режим і багато інших режимів. І тому по відношенню до президента і по відношенню до парламенту застосовані різні норми регулювання. Друге, що є найважливішим у цьому питанні.
Конституція України кардинально відрізняється від <clears throat> більшості конституцій, не від більшості, а від усіх конституцій, які діють на пострадянському просторі, та і від більшості країн світу. Вона проголошує статтею 8 не верховенство закону, як це прийнято в багатьох державах світу, в всіх державах на пострадянському просторі, а верховенство права. Власне, у цій позиції і блудять іноземні фахівці, які часто, приїжджаючи до України, радять, що вибори необхідно проводити, бо, бачите, от Конституція ось так і так диктує, тут є певна суперечність, і тому можна законом це діло врегулювати. Ні, не можна. Чому не можна? Чим відрізняється верховенство права над верховенством закону? Право в даному випадку трактується як природнє право людини на свободу, пересування, вибору. В підкріплення, а закон може регулювати, як ви розумієте, ці речі через обмеження. Не випадково. Майже в кожній статті розділу 2, там, де йде мова про права людини, вказано, що закон може обмежити з таких мотивів. Якщо ви звернете увагу на статтю 64, яка перераховує, які статті можуть бути обмежені, а які ні, то насправді ті норми, які стосуються природних прав, вони в принципі не можуть бути обмежені за винятком хіба що мотивів небезпеки здоров'ю, територіальній цілісності, суверенітету в окремих із тих статтях. Про що це говорить? Що право вибору є абсолютним природним правом людини. За таких умов виникає питання, як можна забезпечити в умовах правового режиму воєнного стану діяльність політичних сил, засобів масової інформації, проведення виборчої кампанії. Я вже не кажу про те, що вільного, рівного і прямого голосування в усіх, хто цього бажає. Очевидно, що ні. Відтак, власне, виходячи з позиції статті 8 і невід'ємних прав людини, говорити про те, що це можна регулювати законом, є повним безглуздям. Бо я ще раз хочу наголосити, Конституція України проголошує приват права над законом, домінування права над законом.
Хочу звернути також вашу увагу на статтю 19 Конституції України, яка говорить про те, що органи державної влади і посадові особи діють на підставі, в межах і в спосіб, визначений Конституцією і законами України. Це означає, що діє принцип: органи державної влади діють в межах того, що написано в законі, а от те, що стосується прав людини, то воно реалізується в частині, що не заборонено законом. Відтак, виходячи з такого системного аналізу Конституції, стає очевидним: державні органи можуть провести, але вони не можуть забезпечити реалізацію прав людини в умовах правового режиму воєнного стану, який визначає Конституція, тому що йде війна, окуповані частина території України. Відтак, про які вибори може йти мова в нинішній ситуації? Не тільки президента, парламенту, сільських, селищних, міських голів, сільських, селищних, міських, районних, обласних рад. Тут же очевидно, не випадково, закон про правовий режим воєнного стану чітко вказує про те, що вибори цих органів не проводяться. Тепер, з точки зору реального перебігу подій, справа ж не тільки в тому, що ми говоримо про день виборів, ми говоримо про всю виборчу кампанію, про свободу волевиявлення, зібрань, мітингів, обміном інформації, дискусіями, доступу до засобів масової інформації і так далі. Так от, виходячи не тільки з системного аналізу Конституції, а й фактологічного перебігу подій, з точки зору вимог Конституції, законів України, Загальної декларації прав людини, стає очевидним, що забезпечити ці невід'ємні права є неможливо. Відтак, перше, що треба пояснити нашим партнерам, колегам, друзям за кордоном, вони мають інші доктрини в багатьох випадках, конституційні, правові доктрини. Ну, зокрема, це може бути прецедентне право, як у багатьох країнах скандинавських, в тому числі Сполучених Штатів Америки, де суд може займатися нормотворчістю.
Чи приймати рішення за прецедентом, за традицією, яка склалась. В Україні це недопустимо. Чи, скажімо, в цілому ряді держав визначено закон і визначено як приват закону над правами людини. Тоді зрозуміло, що ми будемо мати випадки, коли мітинги будуть дозволяти, діяльність першу будуть дозволяти. В Україні все це носить заявничу форму. Хочеш провести мітинг – поінформуй, а не отримай дозвіл. Ось в чому кардинально відрізняються ці підходи. Відтак і питання, яке стосується виборчих прав, чи активного, чи пасивного виборчого права, тобто це бути обраним чи голосувати, є природними правами людини. Відтак, ніщо і ніхто не може обмежити ці права, але в умовах війни, як ви прекрасно розумієте, забезпечити правом здійснити, можливістю здійснити ці права не є можливим. Відтак очевидно, що і поза межами України необхідно донести цю позицію, і всередині країни, що ця дискусія носить абсолютно безпредметний характер. Ще раз хочу на цьому аргументувати увагу. Коли опрацьовувалась Конституція, а вона опрацьовувалася, як ви пам'ятаєте всі чи чули, в 1996 році представниками національно-демократичних сил. Тому що ні комуністи, ні навіть довгий час соціалісти не брали участь в її підготовці. Я відразу хочу сказати, що ця розмова про те, що а чи були вони готові, чи розглядали вони можливість війни як умов, яких доведеться реалізовувати Конституцію, безглузда і безпідставна. Ну скажіть, будь ласка, В'ячеслав Чорновіл, Левко Лук'яненко, брати Горині, вони мало відсиділи у в'язницях Радянського Союзу, щоб не розуміти, кого за сусіда ми маємо. І вони не розуміли того, що рано чи пізно Україна зійдеться в борні з Росією. Вони тоді і нас попереджали, що коли виписується Конституція, то за основу повинно братися насамперед питання безпеки і прав людини. І це всі прекрасно усвідомлювали. Тому не випадково Конституція має такі обмеження, бо в нинішніх умовах ще не вистачало української дискусії з штурханиною у парламенті і всіма проявами демократії, які ми мали під час виборчих кампаній, для того, щоб остаточно паралізувати державну систему.
Вона і так має великі складності в реалізації своїх повноважень на даний час. А до цього додати ще конституційний і політичну кризу. І тоді можна лише голову шкрябати нігтями до крові, не знаючи, як подолати проблеми, які виникнуть. Зрозуміло, що так чи інакше виникне питання, а що робити з моментами некомпетентності дії влади? Ну, очевидно, що на сьогоднішній день цілий ряд є упущень. Вони пов'язані з тим, що українська влада продовжує діяти як влада влади, а не політичне керівництво української держави і української нації. Війна – це те випробовування, яке проходить однаково для всіх. Звідси очевидно, що головною ідеєю будь-якої влади має бути консолідація нації, її правильна взаємодія в політичному сегменті. Трапилося так, що за довгі роки стараннями різних сил дискредитована і розгромлена українська політика. Хочу звернутися зараз до всіх, і влади, і опозиції, до тих, хто цікавиться політикою, до українського суспільства. Без політики, без політиків підготовлених, фахових, не буде стратегії перемоги. Бо політики формують мету війни. Стратегія військова і стратегія політична є сіамськими близнюками. Це політики розробляють стратегію разом із військовими стратегами. Але ніколи військові не розробляють політичну стратегію і не визначають мету. Вони не можуть це робити. Сили природи і компетенції їхньої. Їхня задача – це військова стратегія. Далі вона розкладається на тактичні дії, а політична стратегія формується політиками. Немає політиків, немає стратегії. Політики – це ті, хто взаємодіють з суспільством. Є безголів'я, безглуздя, є великою дурістю закривати парламент від спілкування з суспільством.
Він не тільки втрачає мотив, він втрачає контроль. Втративши контроль над собою суспільства, він дискваліфікується. Відтак очевидно, що ці пов'язані речі дуже чітко свідчать про те, що в даному випадку відновлення взаємодії політиків і суспільства, відновлення близькості і співпраці влади і опозиції, політичної влади і опозиції – це ті кроки, які негайно треба робити для того, щоб оживити організм вироблення стратегії, взаємодії політичного керівництва і військового воєнного керівництва, вихід на чітку постановку мети взаємодії з суспільством при постановці цієї і виробленні цієї мети, і доведення цієї стратегії до наших партнерів за кордоном і військового командування. Тільки тоді військове командування зможе забезпечити відповідними тактичними інструментами поставлену мету, яка визначатиметься стратегічним плануванням. Ось комплекс проблем, які має вирішувати політична система України. Тоді можна говорити про взаємодію з суспільством, про чіткі інструменти взаємодії, про мотиви, про механізми мобілізації і мобілізаційної підготовки, бо при таких умовах стає зрозумілим і чітко означеним, як ми діємо, яку мету ми досягаємо, які нам інструменти потрібні, які партнери нам потрібні. Тоді це називається системна робота. Як показує нинішній досвід, низька політична фаховість має дуже неприємні наслідки. Але поки що це помилка. Хоча в багатьох випадків вона попахує ознаками злочину. Відтак, ще є час ситуацію кардинально змінити, вернувшись до виконання Конституції України у багатьох позиціях і припинивши ці безглузді дискусії, то про вибори президента необхідність, то про вибори і необхідність парламенту, Бо тих уроків і тих шишок, які набито з так званою антитерористичною операцією і об'єднаною операцією Об'єднаних сил, вже достатньо, щоб вчергове розбивати обличчя. Ми знаходимося постійно в умовах інформаційної війни. Така ситуація повинна особливо привертати увагу до подібних тез. І подібні ідеї і тези повинні дуже чітко артикулюватися і отримувати контраргументи. А для цього я ще раз хочу наголосити: крайньо необхідна єдність як влади, так і опозиції. А для цього існують прості, як світ, ідеї. Формування уряду національного єднання, така ж сама дія на рівні представницьких органів, на рівні регіонів, районів, населених пунктів, міст, сіл, селищ, громад. Тоді це буде підкреслювати єдність України в боротьбі із рашизмом і московським фюрерським режимом.